Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про RollerCoin, про оновлення, які продовжують впроваджувати розробники. І це дуже гарний знак, тому що проєкт розвивається, а це значить, що ми з вами довше зможемо заробляти наші монетки. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Вчора у нас розпочався і пазл, і гонка, і деякі зміни, і все ми будемо зараз з вами розглядати. Починаємо саме з пазла, тому що залишилось всього лише 2 дні. Зараз я вже забрала ось ці майнери, і насправді у нас з нагород прибрали всю тимчасову потужність. Єдине, що була тимчасова потужність першої нагороди, і мені здається, що розробники все ж вирішили трохи знизити загальну потужність саме ось цим зменшенням кількості тимчасової. Насправді я почала помічати, що і хом'яки з експедиції приносять менше потужності, і взагалі в нагородах пазлу, як бачите, зараз взагалі їх немає, саме в ось цих. Так, отже, завдання у нас вже незмінні декілька пазлів підряд. Це у нас виграти ігри, обміняти rlt і відкрити бокси. Я, в принципі, така, щоб забрати ось цю нагороду з цим майнер. Він і потужний, і в нього є бонусний відсоток, і, в принципі, досить цікаво виглядає. І майнер ще у нас цей зустрічається ось тут. І мені щось здається, що він мені тут точно не випаде, тому буду намагатись забрати ось цей, він непривабливий і файно впишеться в мою кімнату. Так, щодо нагород, я буду намагатись зіграти ігри, звісно, що не обіцяю. Проте я для себе вирішила, що буду відкривати бокси. І ось наступну нагороду мені треба відкрити 8, щоб забрати її, і ми це з вами зробимо. Так, далі ще у нас є гонка. І знову ж таки, ось цей функціонал, який оновили, дуже зручно, тепер можна прям бачити, на якому рівні я в пазлі, на якому рівні в сезоні. Ось у мене експедиція завершилась, ми також відкриємо з вами ці нагороди. І ось гонка. Гонка у нас буде ще тривати 1 день і 3 години. Умови були виграти ігри і витратити rlt. Я зараз на 52 рівні, вірогідність, що я отримаю хоч щось дуже-дуже мала. Бачите, яка в мене тут... Ой, цей чувак. Так, ну отже, якщо ви намагаєтесь забрати цей майнер, то я бажаю вам успіху. А взагалі його ще можна забрати на крафт-офері. Ось він є і коштує ось так рецепти. Так, тут у нас з вами ще є дві пропозиції, о, дві, більше, у нас з вами більше пропозицій крафту цього разу. І наступні у нас з вами є рецепти. Так, цей свій один я ще не використала, і цей майнер точно його не вартує.
Так, і ось такі ще у нас є майнери. До речі, я б, напевно, хотіла б ось такий, у мене такого немає, але у мене немає ось цього золотого вентилятора і ще одного ось цього. Ну, тому ось так. Але якщо у вас все це є і вас зацікавила якась пропозиція, то скористайтесь можливістю. Так, розпродаж у нас з вами ще є. Тут у нас є пропозиції за криптовалюту, є пропозиції за rlt. Ось такий майнер у нього, і потужність досить приваблива, і відсоток. Ще нам додадуть 100 RST і потужність тимчасово на 7 днів. Так, це все, що нам дають, але, на жаль, його продати буде неможливо. Так, і пропонується цілих 16 разів, думаю, що я буду це купувати. І давайте тепер перейдемо до оновлень, які вчора впровадили. Я так розумію, що дуже багато людей про це писали, і це ще один раз доводить те, що розробники все ж таки дослухаються до спільноти. Тому коли нам викидають з вами якусь опитувальник чи питають нашої думки про те чи іншу зміну, не пропускайте це, тому що все ж таки, як бачите, вони впроваджують. І ось тепер у нас з вами на боксах така сама ситуація із боксами сезонними на РСТ. Можна ось тут наклацати певну кількість боксів, які нам необхідно відкрити. В моєму випадку це 8 штук. Мені треба їх відкрити, щоб виконати завдання. І зараз ми з вами витратимо ці кошти і подивимось, що мені випаде. Виглядає це ось таким чином. В принципі, я можу відкривати кожен майнер, дивитись на це, а можу одразу натиснути «Пропустити» і подивитися, що я доволі поганенько зіграла і втратила кошти. Ну, це було очікувано, я на це йшла, і якщо ви, ще раз вам кажу, якщо ви засмучуєтесь в тому випадку, що ви програєте, краще цього не робити. Так, ідемо в пазл, і в мене виконали завдання з боксами, я його відкриваю. Так, ну це було очікувано. Отже, я потрошку просуваюсь до нагороди ось цього майнера і сподіваюся, що у вас результати будуть кращі, ніж у мене, що ви його зможете забрати. Так, тепер давайте підемо в експедицію і подивимося, що мені приніс мій хом'як. Ще раз хочу нагадати, що хом'яків наразі немає в доступі, тобто кудись піти його купити неможливо. Вони останній раз були в розпродажі за криптовалюту, і це було вже доволі давненько. Зараз такої можливості немає, і тому ось Це я відповідаю, бо у нас в чаті кожен день з'являється таке питання, де можна взяти хом'яка. Ну, улов такий собі, можливо, їх порізали, можливо, ні, можливо, те, що я відправила його на 3 години, такого, що прям цікавого, він мені нічого не приніс. Так, мої хом'яки зараз на релаксі. І за дослідженнями нашого чату можна сказати, що максимальний рівень хом'яка – це 50. Тому треба обдумано підвищувати той чи інший скіл вашого хом'яка, бо він дойде до 50 рівня і більше ви не зможете отримувати, принаймні поки що. У нас немає такої можливості, що ми можемо отримувати якісь можливості їх прокачувати. Також хотіла вам сказати, що під цей пазл запустили депозит форму на TRX. В нашому телеграм-каналі я вже про це писала. Ще раз вам тут скажу, що форма активна до 17:00 сьогодні. У вас ще є час, якщо ви робили депозит, то ви можете заповнити її, отримаєте від мене, мого каналу RollerCoinUA, 10% кешбеку від вашого депозиту. Головне, не забудьте відмітити саме ось тут мій канал, щоб мені потім надіслали посилання на ваш аккаунт. Посилання я залишаю в описі. І також посилання на наш чат і на наш телеграм-канал. Всі посилання в описі, тож доєднуйтесь, там багато, багато всього цікавого наші учасники обговорюють і можуть вам в реальному часі надати допомогу, якщо у вас виникають якісь питання. Так, відкривши бокси, я змогла закрити ще два завдання. Ось, потроху просуваюсь по ось сезонному квитку. На сьогодні це все, і я сподіваюся, що вам було цікаво і інформативно. Якщо так, поставте лайк, можете поставити дізлайк, напишіть якийсь коментар, підпишіться на мій канал. Все це допомагає мені продовжувати робити відео для вас. І як я вже бачу по ваших фідбеках, що все ж таки в мене виходить розповідати складні речі простими словами, і мене дуже це тішить. Тож дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!